Привіт, народ! Сьогодні будемо дивитися на обнову такій грі, як Ragdoll Playground, перша частина. Хочу зауважити, що є друга частина, але це зовсім друга історія. Що, друзі, у нас є в першій? Обнову додали реально прикольно. Тут у нас є ось такі мехи, так звані оці титани, які не роблять, просто вони стоять так для красоти. Ну, я думаю, що вони будуть працювати і вони можуть працювати, наприклад, ходити чи щось таке робити, але, як ви бачите, буква М намальована ось до. Це треба дивитись рекламу. Треба реклама, нафіг воно мені всралось. Що, друзі, у нас з холодною зброєю? У нас нема нічого. З вогнепальною зброєю у нас теж нічого. А от по бомбочкам, друзі, у нас додали дві. Це ось до така. Вона похожа на водну міну, знаєте? Може, вона така і є. І додали оцю срану матрьошку, я не розумію, нафіга додали російську херню. Ну, розробникам, походу, видніше. Що вона вміє, ця російська херня, дивіться. Ну, просто вибухає, ну все як в Росії, наприклад, вибухає, ну то до сраки. Ця бомба фігня, просто таке, знаєте, ніфіг що робить. Давайте подивимося на ось цю водну міну, я так розумію, чи що воно, давайте, де вона тут, блін. Так, ось дом, тискаємо і дивіться, як вона вибухає. Пух, просто бабах. Давайте, наприклад, візьмемо нашого, наприклад, оцього помідорича і поставимо міну, щоб вона вибухнула, і подивимося зараз на вибух. Дивіться, що сталося. Його просто покалічило, але він живий, так скажемо, не розфігарило його по кусочкам. Що, друзі, у нас по транспорту? По транспорту нічого нового теж немає. По цьому одягу нового теж нічого. По механіці додали ось таку. Воно називається, як воно? Ну, коротше, знаєте, такі в середньовіччі, чи де там було, де вам голову отфігарюють. Наприклад, беремо нашого мелона, так, беремо таку його ставимо. Давайте його так. Отак. Дивіться, натискаємо. Так, зараз підождіть. А чому воно не працює, га? А, так от, дивіться. Хоп. Бачите, просто протягуєте пальцем вниз і все. І от фігарюється усе, що треба. Це теж прикольно, можна багато всяких фігонь робити із цим. Так, а далі в нас в кінці тут більш нічого такого нового немає. Переходимо на праву сторону. Тут у нас є PvP бій, де ми можемо ставити, наприклад, двох мелонів ось до, наприклад, цього давайте і поставимо ось цього синенького пластмасового, наприклад. І дивіться, натискаємо бій, і вони будуть битися. Тут їм даєте зброю в руки, чи вогнепальну, чи Будь-що, коротше, мечі, там всяку фігню. Так, що у нас тут? У нас тут, як бачите, так як і було, тут кислота, вода, вибухи, та все таке, нічого нового. Тут у нас канати, железяки, де можна ліпити, переліплювати все, можна, коротше, творити все, що хочете. Також можна локації змінювати. Ось така локація з'явилася нова, це у нас неонове місце, чи що воно таке, бачите, прикольно виглядає, скажіть. Офігенно. Це на любителя. Також у нас є погодні умови, це сонячно, дощ і сніг. Реально класно, прикольно. І ще так зробили, що сніжок, бачите, трошечки падає і розтає на землі. Реально класно. Так само і дощ б'ється. Реально класно, розробники постаралися. От одне запитання до них, щоб забрали оту срану матрьошку російську, щоб вона тут не маячила мені. Мені ще подобається ця, наприклад, бомбочка. Наприклад, беремо нашого мелона, зараз поставимо, подивитися, що вона творить. Вона просто, бачите, робить таке, що їх так ковбасить, що це трендець. Тут, друзі, це, так скажемо, небезпечна радіаційна бомба, яка фігньою такою зеленою фігурує. На цьому, друзі, кінець. Я думаю, обнова була реально прикольна. І додали не так багато, але воно класно. Гра виглядає класно. Мені вона навіть більш подобається, ніж Melon Sandbox. Як тут більше всього є. І тут реально класно. Так що, друзі, підписуйтесь на телегу, на ютубчик, ставте лайкос, підтримуйте україномовний контент. Всім дякую. Бережіть себе. Завдяки вас я знімаю відоси. Удачі. Пока-пока.